В молодості, щоб знайти новий сюжет для роману, я багато подорожував і зупинився у одному з чудес Вінниці – общага Гранд Будапешт. Цей готель уже почав розвалюватись, але все ж таки в ньому жило багато людей. Одного разу я розмовляв з консьєржем Жаном і почав і побачив нове обличчя. Консьєрж розповів, що це сам Зеро Мустафа.
Що ж, тепер можемо розпочати. Початок готеля пов'язаний з першим старшим консьєржем общаги Гранд Будапешт. Його звали Густав.
Я нікуди не поїду, бо боюсь, що ми бачимось в останній раз.
Тобі нічого боятись, це звичайна поїздка.
Густаве, прошу тебе, сходи в церкву, постав свічку за мене.
Добре, я зрозумів тебе. Ти, йди у церкву та постав свічку, та прочитай молитву.
Так, місьє.
Зачекай, а хто ти?
Я Зеро, я новий коридорний, і у мене є секрет.
Який?
Я біженець.
Я працював шість днів на тиждень, годували нас розумно та вчасно, а в кондитерській Менделя я зустрів Агату.
Чого тобі?
Ось дивіться.
Графиня померла в будуарі. Зеро, збирайся. Ми їдемо.
Пред'явіть ваші документи.
Да, я там погано получився.
Бо ти мені не подобаєшся.
Це карта емігранта третього класу. Я сам особисто її перевіряв. Ви не маєте права його заарештовувати.
Арештований.
Наглі фашистські морди!
Заткнись!
Це заповіт нашої покійної. Але найважливіше ось цей додаток. Згідно цього додатку, я, покійна, заповідаю картину, яка подобалася нам обом, «Хлопчик з яблуком», Густаву М.
Хто це?
Це я.
Та я ж знаю його. Це ж той чортовий голубий консьєрж. Ти не отримаєш картину.
Це хлопчик з яблуком, одна із найкращих та чудових картин Чую, пахне шмаленим.
Мені тяжко споминати за Агату. Я ніколи не говорив за нею. Але вона нас врятувала.
Я забув сказати тобі одну річ.
Яку?
У мене є, у мене є секрет. Я вкрав картину.
Ти крадеш картини?
Я вкрав лише одну. І ось тобі шифровка, де знаходиться картина.
Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ту-ду. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ту. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ту-ду. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Пам-пам-па-бам, пам-па-бам, па-бам, па-бам. Пам-пам-па-бам, пам-па-бам, па-бам, па-бам.
Зеро, ти знайшов сховок?
Ні, мені не вдалося його знайти.
Добре, потрібно імпровізувати. А звідки ти такий забудькуватий?
З Душанбе.
І чому ти вирішив звідти поїхати?
Там війна.
Ти про що?
Усіх моїх рідних і близьких розстріляли, а мені довелося тікати.
Пробач, Зеро, я, я не хотів. Зеро, пробач.
Та нічого.
Добре. Ти не забув хоча б мій телефон?
Ні, ні, ось він. Тримай.
О, добре. Алло, це Айвен? Це Густав. Я офіційно запрошую про особливі послуги для мене та для мого друга Зеро. Га, добре, все, давай.
Ми разом з Густавом відправились в Зубровські Альпи. Там ми дізнались, що заповіт знаходиться в картині.
Общага Гранд Вінниця перетворилась в казарму. В неї в'їхали військові. Я більше не перетну її поріг.
Я теж.
Та це ж Дмитрій!
А ось і, схоже, загублений заповіт померлих.
Графиня заповіла це майно Густаву: фабрики, газетний синдикат і общагу Гранд Будапешт. Він назначив мене заступником, а під кінець він став багатим.
Я раніше був кращим коридорним, але він мене перевершив, бо в нього був винятковий вчитель.
Вірно. Але чому ми знову зупинилися?
А чим же все закінчилось?
Ну, Густава вбили, а я його єдиний спадкоємець.
А навіщо ви зберегли общагу?
Я зберіг общагу тільки в пам'ять про Агату.